Депутати-аутсайдери та двієчники в Агенції регіонального розвитку презентували результати щорічного аналізу діяльності депутатів Чернігівської міської ради. Підсумки роботи за дві тисячі двадцять другий рік можна назвати невтішними. Чернігів отримав середню оцінку два і один за об'єктивними показниками і два і вісім як середню від експертів. Математика проста. Діяльність більшості депутатів Чернігівської міської ради була оцінена в два з п'яти можливих бали у різних сферах професійної діяльності.
У нас залишилася та сама методологія, яка була і до повномасштабного вторгнення, тому ми працювали по ній. Ми оцінюємо про те, як взагалі депутати працюють у Чернігівській міській раді, як вони відвідують засідання сесії, як вони відвідують засідання постійних комісій, там, де вони працюють, взагалі, чи подають вони запити, наприклад, на публічну інформацію, запити, подають якісь проекти рішення і таке інше. Ось, і взагалі слідкуємо за їх публічною комунікацією. Також у нас ще є такий блок, як приймальня.
Оцінювання підсумків діяльності депутатів має два блоки. Перший – це об'єктивні показники і другий – оцінювання експертами. До блоку «Об'єктивні показники» входять бали за усі попередньо перелічені Тетяною Романовою аспекти професійної діяльності. Також за результатами оцінювання в цьому блоці створюються списки депутатів, які отримали найнижчу та найвищу оцінку своєї діяльності, а також депутатів-лідерів та аутсайдерів, в залежності від кількості відвіданих засідань сесій, комісій та нарад. До другого блоку оцінювання експертами входить аналіз діяльності депутатів Чернігівської міської ради за оцінками, які залишають активні жителі Чернігова. Це громадські активісти, журналісти, редактори місцевих ЗМІ. Результати оцінювання в цьому блоці наступні. Два бали отримали чотирнадцять депутатів, на три напрацювали двадцять чотири, а чотири отримали чотири можновладці. Найвища п'ятірка знову залишилась нічия.
Негативну оцінку два бали отримали від експертів аж чотирнадцять депутатів. Зокрема, це був, зокрема, більшість опитаних негативно оцінили роботу Павла Вовка, Віталія Гольця, Павла Гармаша і Віктора Сехіна. Це до повномасштабного вторгнення це був фракція «Опозиційна платформа за життя».
Також за результатами оцінювання створено список депутатів-лідерів та депутатів-аутсайдерів. Лідерів серед народних обранців Чернігівської міської ради немає. Натомість визначено вісім аутсайдерів, що не відвідують засідання сесій, комісій та нарад.
Місто у нас прифронтове і а, прикордонне, і тому, відповідно, у нас трошечки оцінки по цій методології, яка працювала ще до повномасштабного вторгнення, вона трошечки оцінки наші занизила наших депутатів. Але є депутати, які працювали і до цього, в принципі, нормально, активно, публічно, їх видно, вони там і звітувалися, і проводили прийоми виборців і таке інше. Тобто є, але і побільшало, на жаль, негативних оцінок.
Ознайомитися з результатами дослідження щодо підсумків діяльності депутатів Чернігівської міської ради за другий рік повноважень може кожен бажаючий на сайті «Атестація місцеві депутати», а також на сторінці Агенції міських ініціатив в соціальній мережі Facebook. Утім, вважати дане дослідження повністю об'єктивним і справедливим навряд чи можна, адже під час аналітики брали до уваги не всі показники активності та ефективності роботи депутатів. Утім, очевидним є й той факт, що більшість депутатів повинні все ж таки зробити роботу над помилками і почати працювати більш активно і ефективно.